Друзі, ви у нас часто запитуєте, що взагалі у вас є по Шкодам, в частності по Шкодам Octavia A сім. Так от, друзі, сьогодні у нас буде такий огляд порівняння на чотири Шкоди Octavia в різних цінових бюджетах. І перший варіант на сьогодні — це білесенька офіційна Skoda Octavia на найкращому двохлітровому дизельному двигуні в парі з автоматичною коробкою передач на оригінальних аудюшевських сімнадцяти дисках. В салоні у нас все досить непогано, присутній двохзонний клімат-контроль, два підігріва сидінь, мультикермо з круїз-контролем та повний електропакет. Другим варіантом на сьогодні буде ось така сіренька Skoda Octavia дві тисячі п'ятнадцятого року на моторі один і шість дизель в парі з найнадійнішою коробочкою механікою. Коли ми сідаємо в салон цієї машини, сразу же у нас першим взглядом бросається ось ця мультимедіа, яка у нас коштує п'ятсот доларів, яка на андроїді, яка з камерою заднього огляду і яка з дуже класним функціоналом. Помимо цього, у нас у автомобіля присутній, е, кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль та повний електропакет. Наступною шкодою у нас іде ось така сіренька. Дивіться, ця машина офіційна, у неї йде один косметичний підкрас на моторі один і чотири в парі з автоматичною коробкою передач на класних оригінальних, е, сімнадцяти шкодовських дисках. Тут у нас комплектація йде така ж сама, як в білої дизельної шкоди, також присутній двохзонний клімат-контроль, два підігріва сидінь, штатна мультимедіа, мультикермо з круїз-контролем, електроскладування зеркал, коробка автомат. Останню позицію на сьогодні у нас буде ось така теж біленька Skoda Octavia. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, також на надійнішому моторі один і шість дизель в парі з механічною надійнішою коробкою передач. В салоні цього автомобіля сидіти також дуже приємно за рахунок ось цих чохлів із екошкіри. Іде у нас тут трошки інша варіація мультимедії, кондиціонер, надійніша механіка та електроскладування дзеркал. Друзі, так що, як ви бачите, вибір у нас дуже багатий. Приїжджайте до нас на огляд, на тест-драйв. І взагалі, якщо вам сподобалась рубрика, то ставте вогники у коментарях і пишіть взагалі, яку б іще ви хотіли побачити рубрику від нас.